Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Сьогодні у нас сьоме, сьоме серпня. Вчора пройшов хороший дощик і у нас уже не жарко, прохолодно трошки. Звичайно, цей ролик я не планував знімати. Я мав знімати, ми качаємо мед помаленьку, потрішки. І хотів показати, скільки принесла сім'я, майже сорок рамок меду, яка вийшла на двох вуличках зими. Але такий коментар був. В коментарі людина попросила на пасіці гнилець, що робити, щоб зберегти пасіку. Я, звичайно, дав, наскільки якось так спонтанно і чуть-чуть, я думаю, трошки неправильно дав йому пораду і рішив поспілкуватися з більш професійними е, бджолярами. І якраз так мені повезло, що людина каже, я з цим гнильцем мав дуже, ну, справу, і він знає, що робити і як. І це не моя думка, я скажу думку других. Я з другими спілкувався. І, звичайно, це велика біда в людини і треба її допомогти. Я думаю, що ми всі гуртом, хто в кого, якщо я щось не так скажу, виправити, людина, напевно, прочитає, подивиться ролик і може е, е, спасе, ну, хоча б, ну, допустим, якщо не всю пасіку, то хоча б дев'яносто п'ять відсотків. Це було б чудово. Насамперед ми маємо зрозуміти, чому відбувається гнилець. Чому ця така, ну, можна сказати, страшна біда приходить на пасіку. Я думаю, причин дуже багато. І поспілкувався з багатьма пасічниками, і раніше спілкувався з цим. Сам перед, я думаю, це одна з причин, це заграничні бджоли, які не районовані у наших, в нашій місцевості. Якщо взяти, подумати гнилець, американський гнилець, європейський гнилець, українського гнильця не, Немає і не було, тому що наша бджола з цією заразою може легко справитися. Це одна з причин. Друга причина, я думаю, що це є, ну, обично весною, кажуть, охолодження, охолодження гнізда, розплід захолоджується, хворіє і підкидається, підкидається гнилець, і тоді сім'я хворіє. Це коли там розширяєш неправильно. Ну, я думаю, і одна із найправильніших, я думаю, причин хвороби – це послаблення імуніте-, імунітету бджоли. Коли я ще говорив раніше, з мене там сміялися, там обзивали, що я не то роблю, там полинчик поклав, там чосничок поклав, там ще щось, і під, піднімали на сміх. Я говорив і буду говорити, наша задача кожного пасічника зберегти ем, фізіологічний здорових бджіл. Якщо хороша, здорова і сильна бджола, вона принесе меду. І я замітив в себе, е, я не все показую, я багато спілкуюся із пожилими пасічниками, як вони колись займалися, читаю такі старі журнали, стару літературу. І, бо якщо все показуєш, сміється, поклав там чосничок, там ще щось. Але я замітив в цьому році, що коли здорова бджола, от я, наприклад, відкачав, коли йшов соняшник, відкачав весь мед до нуля. Через три-чотири дня вони вже знов залили. Та не залиє е, хвора і слаба бджола тобі знов. І задача пасічника утримати бджолу у постійно в здоровому стані. Там це так само, як і людина. От, наприклад, ну, більшість мені про людину так більше, ніж про бджолу. Бо науковці доказали, що якщо в людини здоровий і міцний імунітет, вона може справитися з любим вірусом, з любою хворобою. Навіть така хвороба, яка страшна зараз, це найстрашніша, це рак. Каже, якщо сильний імунітет у людини, він легко справляється з цією хворобою без всяких ліків. Коли імунітет ослаблений, то тоді куча болячок. Так само і, і наші бджілки. Ну що сам перед треба робити, коли підкинувся гнилець? Е, рекомендували перше. Треба, я рекомендував ізолювати матку і потім підсадити другу.
А рекомендують, що от на пасіці кинувся гнилець, і все-таки не кожна личинка, не кожна не хворіє. От якась на якійсь рамці воно пішло, а якісь личинки не хворіють. І рекомендують забрати матку, щоб вони вивели із тих личинок, які, ну, ну, як правильно сказати, мають імунітет до цієї хвороби. Тоді ця матка виходить і вона вже більш-менш сіє яйця, які можуть противостояти вже цій хворобі. І тоді хвороба поступово-поступово відходить. Це один. Слідуючий момент, треба хорошо сім'ю зжати, по можливості якнайсильніше жати, потім давати постійно бризкати пробіотиками, давати їй комбійод, кожних три дні бризкати. І ця хвороба уходить. Так мені порекомендував мій знайомий товариш, що, що в нього був гнилець і він тільки таким способом позбавився. І він сказав сам перед, коли в нього був гнилець, а сам перед шукав ті сім'ї, особливо місцеві, і позбувся заграничних бджіл. Це перша причина. І потім таким комбійод, пробіотиком бризкати, щоб збільшити імунітет, імунітет бджоли. Ось такий, мов, він порекомендував простенький спосіб, як позбавитися гнильців. Він говорив, ніякі там антибіотики, ніякі нічого не помагають. Просто вже якщо він кинувся, оце саме перед міняти матки, комбійод і пробіотиком бризкати. Просто з росінки по бджолах, по розплодові, по всьому. Бажано, звичайно, бажано потім перемістити, якщо є можливість, якщо нема можливості, продезінфікувати хорошо вулики, там каустичною содою. Думаю, що пропалити, пропалити пая-, паяльником, щоб хорошо, або він рекомендував, каже, відкриваєш, коли хорошо зараз, ну, сонце, і ставити стекло просто на вулик, там температура майже до ста градусів піднімається, і там все, все дезінфікується, і там все супер. Ось такий спосіб, ну, хто знає краще, хто знає лучше, порекомендуйте людині, можливо, якийсь початківець і комусь, комусь допоможе, і людина збереже пасіку. Добре, хай вам всім щастить, миру, миру, добра, здоров'я і ніяких хвороб на пасіці. До побачення.